Владу громадам. Децентралізація, яка передбачає передачу частини повноважень, є однією з ключових реформ управління державою, на папері вже готова. Новоствореному парламенту залишилося за неї проголосувати. Про це повідомив В'ячеслав Негода, заступник міністра регіонального розвитку, який побував на Черкащині з робочим візитом.
Основна мета в нас – це в першу чергу побудувати ефективну владу, владу на всіх рівнях, щоб забезпечити розвиток місцевий, це в першу чергу розвиток територіальних громад, чи це сільської, чи це селищної, чи міської громади, щоб забезпечити регіональний розвиток, щоб в цілому і райони комплексно розвивалися, і регіони. Це наша основна мета. Тому що саме від розвитку залежить наявність робочих місць, саме від розвитку залежить наявність надходжень ті ж місцеві бюджети, а це, врешті-решт, відбивається і на наших доходах, і в цілому на достатку кожного громадянина і в цілому держави.
В Україні про децентралізацію влади говорять більше 10 років. Втім, лише цьогоріч посадовці підготували законодавче підґрунтя щодо повноважень місцевого самоврядування. Нині активно популяризують ідею в регіонах.
Це реформа органів місцевого самоврядування, і яка передбачає, по суті, ніби сама по собі народитися. До сьогодні статус місцевого самоврядування був здебільшого декларативним і є відповідний розділ в Конституції України, є спеціальний закон, який ратифікований Європейською хартією місцевого самоврядування. Однак місцеві громади за останні 10 років були позбавлені майже 60% повноважень. І ті, що лишилися, не забезпечені фінансовим ресурсом. І у нас якраз була дискусія із Володимиром Борисовичем Гройсманом, де він чітко зазначив, що це все були умовні речі, якщо ми говоримо за податок з доходів фізичних осіб, то нібито з одного боку ми дивимося, що та частина цього податку залишається громадам, а насправді, я думаю, що якраз тут є представники Міністерства регіонального розвитку, Міністерства фінансів, які Нададуть більш детальну інформацію, що отримає громада, що отримає бюджет, який отримає розвиток. Що ж планується зробити? Розмежувати три рівні влади – громада, район, область. Кожному рівні чітко визначити власні повноваження, які не мають, безумовно, дублюватися. Надання владних послуг максимально наблизити до мешканців, тобто повноваження передати громадам. На рівень району, області передати лише ті повноваження, які на цих рівнях здійснювати найдоцільніше, наприклад, надання спеціальних медичних послуг. Повноваження забезпечити, безумовно, фінансовим ресурсом. Тобто цілі і стратегічні напрями є зрозумілими і цілком відповідають нормам європейської спільноти.
Юрій Ткаченко зауважив, зазначені перетворення підуть лише во благо країни і пообіцяв, тема впровадження децентралізації влади ще неодноразово буде обговорюватися, а пропозиції представників влади на місцях обов'язково враховуватимуть.
Труднощі виникають у тому, в який же спосіб нам необхідно діяти для заданих цілей. Перша проблема, що потребує вирішення – вирівнювання спроможності місцевих громад. На сьогодні параметри диспропорції громад і районів – це площа, кількість населення, обсяги доходів, видатків, кількість сільських рад тощо. Це обліковується в десятках раз. Наприклад, є Шацький район Волинської області, де проживає 5 тисяч населення, а є Тячівський район Закарпаття, де 180 тисяч. У нас в регіоні Христинівський район має площу 0,6 тисяч квадратних кілометрів, а Черкаський і Чорнобаївський райони більш ніж вдвічі, більш по 1,6 тисяч квадратних кілометрів. При цьому в маленькому Христинівському районі діє 24 сільські ради, великих у Черкаському 22, Чорнобаївському 29, а в середньому за розміром Уманський район має площу 1,4 тисячі квадратних кілометрів. Діє майже вдвічі більше 49 сільських рад. Окремо варто наголосити на відмінностях економічного потенціалу районів і громад. Вони є навіть в межах одного регіону, що вже говорити і про державу. Кожен район і громада мають власні переваги, ресурсні, географічні, кліматичні, ландшафтні, які можуть стати потенційною точкою зростання. Водночас будемо свідомі того, що розбудовувати економічне підґрунтя держави, оновити основні фонди, виробничі, інфраструктурні, житлово-комунальні, можна лише за умови дієвого державно-приватного партнерства. Адже жоден державний чи місцевий бюджет фінансового ресурсу в такому обсязі не мав і не матиме. А який шанс у того, що інвестор з'явиться у дрібних сільських радах? М'яко кажучи, невеликий.
Цю реформу давно чекає суспільство, і саме з неї ми маємо розпочати свій шлях до Європи, наголосила у своєму виступі голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко.
Потреба у сильному місцевому самоврядуванні зростає з кожним днем, адже саме воно цілком спроможне забезпечити давно вже очікуваний прорив у багатьох напрямках суспільно-економічного і культурного розвитку. Надання радам, до речі, і підпорядкованим їм органам значно більшої самостійності та ширших повноважень принесе територіальним громадам лише користь. Сільські, селищні, міські голови, депутати місцевих рад, службовці місцевого самоврядування є саме тими представниками влади, до яких у першу чергу звертаються люди.
Валентина Коваленко зауважила, децентралізація влади – це насамперед децентралізація коштів. Відтак, каже, громади матимуть право самостійно розпоряджатися власно заробленими грошима. На районні обласні адміністрації та територіальні підрозділи покладуть лише контролюючі функції та повноваження, які не можуть входити до компетенції територіальних громад.
Ні для кого не секрет, що сьогодні для розв'язання ряду важливих, життєво важливих, я наголошую, проблем окремої територіальної громади, як то водопостачання, теплозабезпечення, ремонт доріг, освітлення вулиць тощо, потрібно просити допомогу зверху, оскільки на це просто не вистачає місцевих коштів. І тому хочеться сказати, що от така ситуація склалася в зв'язку з тим, що матеріальні та фінансові ресурси сконцентровані на центральному рівні управління. Нам досі не вдається реалізувати задекларований принцип формування бюджету знизу вгору, а бюджетна система спрямована таким чином на підтримку дотаційних територіальних громад, яких у нас, звичайно, що переважна більшість. Перебуваючи в районах, я вже відвідала 7 районів і намагалася побувати у окремих селах, спілкуючись із керівниками і представниками громад, самими людьми, постійно чую від них про вимогу змін, про право самостійно розпоряджатися власними коштами. Ми знаєте, от останнім часом то казначейство запрацювало набагато активніше, так? Але і наразі доводиться просити, звертатися, щоб з того єдиного казначейського рахунку із Києва, так, надходили кошти на ті чи інші важливі об'єкти. Іде зима, треба переводити на тверде опалення, і треба ремонтувати водогони, і зрозуміло, що місцева влада цим переймається, тому що кошти, які зароблені, не Місяцями, а то, можливо, і роками не поступали. Зараз я повинна подякувати нашому головному казначейству Черкаської області, особливо в особі Віктора Григоровича Гусака, про те, що він активно намагається допомагати у проходженні коштів.
Сільські голови та представники громад ретельно вивчають ідею децентралізації, втім погоджуються із нею далеко не всі. Приміром, Любов Іллічова, голова села Дмитрівка, що на Золотоніщині, категорично проти такої реформи.
Це гибель села. Тому що ті люди, які планують цю реформу і планували, ніхто не був у селі і не знає, що це таке. Ми, наприклад, він каже, за 15 хвилин швидка допомога доїде. Та я між селами 1,5 кілометра їду 35 хвилин. Нема ні транспорту в сільського її голови, ні сполучення транспортного. І оце ми робимо цю реформу. Ви кажете, добровільне об'єднання громад. Добровільного не буде. Поставлять нас такі умови фінансово, що ми віддамо не то, що фінанси, а все. І підемо собі додому.
Петро Кучеренко обіймає посаду голови села Паланка на Уманщині вже 13 років. Каже, їхня сільська рада не дотаційна. Власних грошей щороку мають більше 3 мільйонів гривень. Село перспективне, зауважує голова, тож у разі об'єднання з іншими населеними пунктами, що передбачає децентралізація, вони будуть допомагати розвиватися тим селам, які сьогодні отримують допомогу від держави.
Зараз влада правильно йде, правильним путем, коли кошти будуть в одному кошику, вони будуть краще використовуватися. Коли буде там староста, чи там, як буде називатися, я не можу сказати, бо тому що зараз ніхто не знає. Там староста, чи управляючий, чи хто селом. Це одна людина буде. А зараз скільки людей там в сільській раді, і кошти виділяються, ніхто нічого не робить.
Реформа, наголошує Петро Кучеренко, допоможе налагодити водопостачання, відремонтувати дороги, поліпшити надання медичних та освітніх послуг.
Ми будемо в перспективі мати результат тому, що ми можемо все робити, і водопостачання, там, освітлення в нас є, дороги основне зараз людям. Ми можемо забезпечити людей всім тим необхідним, що зараз люди нуждаються.
У міністерстві до дискусії готові, наголошує В'ячеслав Негода. Каже, реформа буде проводитися на добровільних засадах.
Закон називається добровільне. Якщо ми з вами вирішили добровільно об'єднатися і щось зробити, то чому би і ні? Коли ви добровільно об'єднуєтесь, ви взагалі з-під району виходите. Ви йдете на прямі відносини. Ви отримуєте 60 ПДФО і додаткові ресурси. То ви 10 разів подумаєте, скажете, добре, ми будемо два голови окремо, але ось такі. А коли ми будемо я чи ти головою, кого люди оберуть, да? Ти будеш заступником мене. Але ми зразу отримаємо ресурси і будемо мати на це кошти.
Чи знайде дана реформа підтримку населення, покаже час. Фахівці ж запевняють, вона відповідає Європейській хартії самоврядування. Моделювання та теорія, як її втілювати, була розроблена в Україні. Під час цього аналізувалися помилки та переваги реформи в Польщі, яка була проведена ще в 70-ті роки, та досвід низки інших європейських країн, зокрема Швеції та Данії.